Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Велика Британія, Франція, Німеччина та США зняли обмеження на далекобійність військових постачань в Україну. Про це він сказав під час дискусії на форумі, організованому телерадіокомпанією WDR.
Більше немає жодних обмежень щодо дальності зброї, яка постачається до України, ані з боку Британії, ані з боку Франції, ані з нашого боку, і з боку американців також.
Але згодом він уточнив, що говорив про рішення, ухвалені ще кілька місяців тому.
Вчора в Берліні я описав те, що трапилося вже кілька місяців тому, а саме те, що Україна має право використовувати зброю, яку вона отримує, у тому числі за межами своїх кордонів, проти військових цілей на території Росії.
До слова, заяву Мерца розкритикував речник Соціал-демократичної партії Німеччини із зовнішньополітичних питань Ральф Штегнер. Він назвав її такою, що не допомагає. Посадовець вважає, що такі дії помилкові, та закликав зосередитись лише на дипломатичних зусиллях. Висловився про заяви Мерца і віце-канцлер Німеччини, співголова Соціал-демократичної партії Німеччини Ларс Клінгбайль. Напередодні він заявив, що немає жодних нових домовленостей, які б виходили за рамки рішень попереднього уряду.
Нових рішень з цього питання немає. Ми домовилися не обговорювати системи озброєнь публічно. Що стосується дальності, хочу сказати, що жодних нових домовленостей, які виходять за рамки попередньої політики уряду, немає.
Як наголосив в ефірі 24 каналу військовий експерт Михайло Самусь, в перспективі ми побачимо, як будуть ці заяви реалізовуватись у дії, зокрема у вигляді передачі далекобійної зброї для України.
Я все ж таки б звертав уваги на роботу, на справи. Якщо Німеччина нам передає, наприклад, ракети «Таурус», можна про це взагалі не говорити. Вони просто будуть працювати по російським військовим цілям, і на цьому все. Тобто ці ракети для того, щоб Україна могла їх використовувати. Хто що заявив, подивимося, як американці будуть слідувати цим заявам, чи не будуть слідувати. Ну, тобто, мені здається, що заява Мерца абсолютно ніяк не буде впливати на позицію Трампа. Ну, це точно, це 100%. Те, що заявив Мерц, як на мене, воно не може впливати на те, що буде говорити Трамп, чи Джей Ді Венс, чи думати Віткофф. Тому я би все ж таки чекав конкретних справ. От якщо Сполучені Штати нам будуть передавати далекобійну зброю для F-16, супер, про це можна взагалі не говорити. Трампу про це можна не писати в своїх соціальних мережах, просто передавайте, а українські воїни їх будуть використовувати, на цьому все.
До речі, щодо таурусів. Як пише Clash Report, Україна з високою ймовірністю може отримати 100-150 ракет «Таурус» від Німеччини. Як наголосив експерт, достеменно невідомо, якою буде позиція німецького уряду щодо їх застосування. Німеччина може дозволити атакувати цими ракетами або лише по окупованій території України, або ж і по всій Росії. Втім, ймовірно, вони не стануть переломним моментом у війні проти Росії.
Знову ж таки, залежить від цілевказання, від ефективності задуму операції, тому що зараз ситуація У протистоянні між Росією і Україною передбачає, що будь-яке застосування будь-якої зброї має бути продумано, і це має бути реальна операція з прикриттям, з продуманням того, як проходити системи протиповітряної, протиракетної оборони, як уникати ситуації, коли ці ракети будуть знищені і так далі. Тобто для досягнення максимально ефективного результату треба максимально ефективно планувати, застосовувати цю зброю.
Окрім цього, підкреслив експерт, питання ще в кількості цих ракет, адже у Німеччини запаси цієї зброї доволі малі.
Говорили дуже багато про Таурус, але в них просто фізично їх є максимум 400 для Німеччини. Ну, вони ж нам не можуть віддати всі ці ракети, тому що насправді зараз виробництво цих ракет зупинено. Для того, щоб ми самі розуміємо, щоб розпочати це виробництво, а знаємо, з яким, скажімо так, обсягом виготовлялися ці ракети, там буквально пару штук на місяць, тому немає в нас можливості розраховувати на щось більше. Тобто це ракети на кілька залпів, скажімо так, на кілька операцій, але ці операції можуть дійсно вплинути на розстановку сил, якщо дійсно будуть обрані такі цілі, які будуть потім впливати на позицію Росії, на ослаблення позиції Росії, в тому числі на переговорах.
У Кремлі на ці заяви вже заверещали. Пєсков заявив, що таке рішення європейських країн начебто суперечить прагненням Москви на вихід до політичного врегулювання. Тобто оці всі обстріли українських міст – це така собі мова дипломатії на російський манер. Як підкреслив в ефірі 24-го каналу політолог Ігор Рейтерович, що не треба боятися погроз із Кремля, адже важливо розуміти, якщо Росія обстрілює українські цивільні міста та говорить про війну або ескалацію, то все має працювати в обидві сторони.
Ви на четвертий рік війни зробили вже всі можливі військові злочини, які тільки можна собі уявити. Ну, тільки що не використовували ядерну бомбу, але все інше, там ядерну зброю, да, але все інше ви вже зробили. Ви били по електростанціям, тепловим електростанціям, били навіть по атомним електростанціям, дрони залітали, так, і падали в небезпечній близькості. Ви били і б'єте по цивільній інфраструктурі, просто по громадянам, абсолютно ну, не думайте про якісь військові там цілі. Тобто ви займаєтеся відвертим терором, який, ну, за логікою росіян, повинен просто перейти в геноцид. Тобто це ознака геноцидної практики. Ви робили все. Ви напали в 4 години, як нацисти ранку, і зробили всі інші якісь речі.
Зокрема, Ігор Рейтерович вважає, що дозвіл бити вглиб Росії західною зброєю є дуже правильним кроком.
В цьому контексті, мені здається, Мерц тут зробив заяву з одного боку політично, а з іншого боку, ну, може, це і підготовка дійсно до того, що на озброєнні Збройних сил України врешті-решт з'являться Тауруси. До речі, їх можуть навіть використати, спочатку про це не говорити, а потім, в залежності від ефективності використання, вже зробити певні заяви. Ну і тут ще один дуже важливий момент. Це ж Знаєте, ми, так би мовити, проходимо по суті, ну, певний такий, знаєте, бар'єр, який там раніше стримував західні певні країни, і росіяни вважали, що західні країни це не переступлять. А от німці були, ну, ледь не останньою країною при Шольці, які цей бар'єр не переступали. Тобто вони нам навіть танки давали, але вони от ракети відмовлялися давати. Зараз щось, мабуть, помінялося, і перехід цього психологічного бар'єра – це в тому числі і вагомий натяк в бік Російської Федерації. Чи зрозуміють росіяни натяк? Я, чесно кажучи, не впевнений, тому їх треба буде приводити до тями реальними методами. І, знаєте, якщо перефразувати одну відому фразу, ну, добрим словом і ракетами Таурус, ну, набагато більше можна досягти, правильно, ніж просто <laughs> добрим словом чи якимись там погрозами.
Тож будемо сподіватися, що невдовзі нас чекатимуть позитивні новини. А ви ж своїми думками діліться, як завжди, у коментарях під цим випуском.